Я думаю, ця категорія для Києва мастхев. Тим більше ми бачимо, додавалася полоса на Борщагівській, плюс додавалася полоса, мені вже вчора писали пацани з Троєщини, типу, що на Троєщині намалювали полосу, а на що це треба, а тут рідко їздять автобуси, так а вони не повинні там часто їздити. Я в Кишиньові.
Це не для автобусів.
Да, ні, це. <laughs> Да, це для мене, це для нас, для нашого парку. Ну, не тільки наш парк ліцензований, я все більше і більше бачу ліцензованих автівок.
Тенденція позитивна.
Да, все більше і більше бачу жовтих номерах на дорогах. Я впевнений, що не за горами ті часи, коли поліція вже абсолютно звикне до жовтих номерів і почне вздьоргувати тільки тих, хто на білих, перевіряти їх на законність. Тобто, ну, є позитивна динаміка. Звичайно, хотілося б лучше, як завжди, але, ну, не на часі. Це дійсно зараз я чітко розумію, що не можу сфокусуватися над цим, тому що в країні є значно більші Виклики і проблеми.
Проблеми.
Да. Але я ж кажу, що я думаю, що оба, оба, дивіться, яка Honda, плагін, блядь. А що це таке? А що це таке якесь страшне? Clarity якась, блядь. Що за Clarity? Clarity по-англійськи, хто помне, що це таке? Судьба чи не судьба? Ні, Clarity, Destiny це судьба. Clarity це зелье вроді, чи щось таке. В общем, я думаю, що одним із перших джерелом надходжень після закінчення війни буде то, що держава все ж таки врегулює і налогообложить сферу таксі. Отже, бачили, блядь, на чому таксисти їздять? Блядь, Тесли, айфони, похуювали, а налоги заплачені, блядь. То і тоді ці смуги зачистяться. От я і возив пасажира в Кишиньов, американця.